Добрий день! Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий девайс від італійського виробника замкової продукції компанії viro. Міні-сейф для ключів VIRO сорок два п'ятдесят дев'ять. Давайте спочатку розберемося, що таке міні-сейф для ключів і для чого він потрібен. Бувають випадки, коли потрібно передати ключ комусь із родичів або знайомих. І, як правило, для цих цілей ключ клали під килимок або ховали в затишне місце. Скажемо чесно, варіант так собі, тому що будь-хто міг взяти цей ключ, так як доступ до ключа нічим не захищений. Саме для цих цілей і придумали міні-сейф з кодовим замком. Достатньо повідомити людині, наприклад, у телефонному режимі, код від сейфа, і він зможе відкрити його, взяти ключ і потрапити до приміщення. З появою міні-сейфів для ключів розширився спектр кейсів використання. Давайте розглянемо найпопулярніші. Варіант перший. Короткострокова здача апартаментів в оренду через популярні сервіси, такі як Booking та Airbnb. Завдяки міні-сейфу власнику апартаментів не обов'язково зустрічатися з орендарем. Щоб заселити його квартиру, достатньо в онлайн-листуванні повідомити код сейфа, і турист сам візьме ключ. Це має максимальну актуальність, коли туристу потрібно заселитись, наприклад, у нічний час або у вихідний день. Так само турист може і залишити ключ у сейфі після виселення. Тобто це зручно як для власників апартаментів, тому що їм не потрібно підлаштовуватися під час, коли приїдуть туристи, і чекати на них. Так і для туристів, тому що їм не потрібно вписуватись в якісь тимчасові рамки, заселятись вони по суті можуть в будь-який час доби. Варіант другий. Передача ключа працівникам компанії. Часто бувають ситуації, коли ключ від офісу є не у всіх співробітників компанії, а тільки в одного-двох. І іноді доводиться чекати, коли прийде співробітник з ключем, щоб потрапити в офіс. Або навпаки, комусь із співробітників потрібно затриматись на роботі, а наступного дня прийти пізніше. Але він не може цього зробити, оскільки ключ залишиться у нього і вранці люди просто не зайдуть. Ось тут і приходить на допомогу кодовий міні-сейф. Неважливо, хто перший прийшов, і неважливо, наскільки потрібно залишитися після роботи. Ключ завжди відправляється в міні-сейф. Варіант третій – особисте користування. Давайте припустимо, ви на дачі і хочете піти скупнутися у найближчому озері. Природно, дачу при цьому краще закрити. Або мало хто з сусідів зайде в гості і захоче щось прихопити. Але брати з собою ключ, якщо ви йдете на озеро в одних лише плавках, незручно. І тут знову кодовий міні-сейф найкращий помічник. Закрили дачу, поклали ключ у сейф і пішли купатися. Загалом, як бачимо, варіантів просто маса. Отож, давайте розглянемо технічні аспекти даного девайсу. Міні-сейф поставляється в картонній упаковці, в якій ми знаходимо сам сейф, комплект кріпежа в пакеті, окремо гвинт ем п'ять довжиною одинадцять сантиметрів, та інструкція з монтажу та використання. Мінісейф монтується на стіну за допомогою дюбелів або болтів. На задній стінці для цього маємо п'ять отворів діаметром шість міліметрів. Корпус сейфу та дверцята повністю металеві з цинк-алюмінієвого сплаву, виконані за технологією лиття під тиском. Двійний блокуючий ригель металевий товщиною п'ять міліметрів. Вага сейфу п'ятсот тридцять грамів. Сейф буває у трьох розмірах. У нас на огляді сейф середнього розміру, і він має такі габарити. Розмір зовнішній. Розмір камери зберігання. Присутня шторка перед кодовими елементами для захисту від опадів. Кількість кодових кілець чотири. Кількість кодових комбінацій десять тисяч. Дверцята відчиняються на дев'яносто градусів вперед і вниз. Для заміни коду треба відкрити сейф правильним кодом, перевести важіль Reset в положення B, кодовими кільцями обрати новий код. Це можна робити як з закритими дверцятами, так і відкритими. Після чого повернути важіль Reset в положення А. Все, новий код зафіксовано, можна користуватися. Посилання на сейф в описі під цим відео. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Якщо вам потрібні більш досконалі системи зберігання ключів з електронним керуванням, посилання на такі системи також є в описі під цим відео. На все добре, до побачення.